Друзі, усім привіт! З вами я, Аня, а ви на моєму каналі MIKANUTKA. І з вами щотижнева рубрика «Рекомендую чи не рекомендую». І сьогодні я приготувала для вас щось незвичне. Я про нього дуже мріяла і нарешті я його придбала. Давайте разом його розпаковувати і тестувати. І сьогодні в мене в руках дуже класний пристрій. 12 в одному ліхтарик Nextool від Xiaomi. Я дуже люблю розпаковувати нові товари. Вау, яка гарна упаковочка! Вау, який він гарний! Для початку я вам просто його покажу, а потім я вже покажу вам 12 функцій. З цієї сторони є кришечка. Піднімаємо її і так є USB-C вхід, як ми заряджаємо ліхтарика. А з другої сторони є USB вхід, тобто ліхтарик може бути павербанком. І ще цей ліхтарик можна не тільки тримати в руках, а ще й прикріпити до штативу, і ще на магнітик він є. А з цієї сторони є сам ліхтарик. Це є ліхтарик зблизька, а так здалека можна світити. Що, друзі, включаємо! У нас перша картинка – це простий ліхтарик. Можна його використовувати як читати, писати, та як ви йдете в похід, можна підвішувати в палатку. І також можна яскравість збільшити та зменшувати. Це є спеціальні кнопки. Бо плюсик це збільшуємо, а мінусик це зменшуємо. Цей режим еквалайзер, він мені дуже подобається, він реагує на голос і на музику. А тепер переходимо до наступного режиму. Переключаємо. І це є простий червоний колір. Давайте далі. На мою думку, це є знак SOS. Давайте переходимо до наступного кольору. Це є простий ліхтарик. Він дуже яскравий. Якщо поставити на долоні, то навіть тепло відчувається. Можна навіть яєчню пожарити. <laughs> Це був жарт. І ще він переключається на червоний, зелений та синій. А найбільше мені сподобалося в тому ліхтарику Bluetooth-колонка. Ну що, давайте підключимо до телефону і хоч послухаємо один трек. Щоб підключити до телефону, треба зажати оцю нотку.
Я не зрозуміла, що вона сказала, але думаю, що підключилося.
连接成功。
Я вже його підключила. Так що включаємо музичку. Мені вона подобається. Ось і всі режими, які я вам показала. Зараз ми перейдемо на вулицю. Покажу, як світить цей фонарик в темряві. Я рекомендую вам цей ліхтарик на 100%. Якщо сподобався цей міні-обзор, ставте лайки. До нових зустрічей. Па-па!